У вас є пай, ви хочете його продати, але є нюанс. Два власники, або три власники, або чотири власники. І ваша частка 1/4. Чи можливо продати такий пай? Безумовно, можливо. Є два доступних нам і абсолютно логічних рішення даного питання. Рішення перше – колегіальна або колективна згода усіх сторін, коли усі готові це зробити. Це найпростіше. Є інший варіант, коли хтось не згоден, тоді ви робите окремо свій кадастровий номер на свою земельну ділянку. Так би мовити, відмежовуєте її від інших двох третіх чи трьох третіх, трьох четвертих, перепрошую, чи однієї другої. Відмежовуєте і окремий свій кадастровий номер. Це не складає ніяких трудностей. Якщо потрібна консультація, наші юристи безкоштовно і з радістю її вам нададуть. Звертайтеся. Хочете продати пай дорого, надійно, оперативно? Телефонуйте до нас першими.